Нема вугілля. Велика в Кривому Рогу стоїть ТЕС, працює тільки сама на себе. Подібна ситуація під Обуховим на Трипільській ТЕС. Ми ж знаємо, що цей дефіцит в Україні буде ще зберігатися, ну як мінімум кілька тижнів. Є різні режими роботи обленерго. Аварійні відключення. І є режим віяльних відключень. Графік аварійних відключень – це документ, в якому є, ну в даному випадку говоримо про Черкаську область, 12 черг. Вони всі приблизно десь по 10-11 МВт кожна згруповані. Причому тут споживачі різні. Умань, Черкаси там, і так далі, і так далі. Загальне споживання по Черкаській області 530 МВт. В середньому 100-120 МВт щодня виключається. То виходить, що у нас є в Черкаській області певні споживачі, які щодня гасяться. Іноді гасяться по два рази на день. І вранці, і ввечері. Специфіка аварійних відключень не передбачає планування цих відключень. Віяльні відключення передбачають, що в них включається там 90% споживачів. За винятком тих об'єктів, які просто життєво необхідні. Віяльні відключення по своїй природі передбачають графік. Не може бути відключення більше, ніж на 2 години. І є можливість повідомити людям. І люди собі мають можливість запланувати, знати, що в цей час вони ліфтом не скористуються. Нам треба застосовувати віяльні відключення. Обленерго вимагає, і не тільки наше, вся Україна вимагає від уряду: дайте дозвіл на віяльні відключення. Позиція Кабміну, Яценюка і Міністерства палива та енергетики категорично заборонити віяльні відключення. З мого спілкування з людьми, люди готові миритись з тим, що у них якийсь період не буде електроенергії.
Так от том то й справа, в том то й справа.
Але вони хочуть знати, коли це буде. Ми вчора вечеряли з губернатором в ресторані Боттічеллі. Бах, вирубило світло. Я тільки встиг каву замовити. Ну, бух, уже все, приходять дівчата, кажуть, не можемо каву зробити, світла немає. Визираємо з вікна, навпроти світиться, по діагоналі все світиться, тобто тільки Боттічеллі не світиться.